Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує.
Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився. Явор каже, похилюся, та в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю, та й любую пошукаю. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою. З червоною калиною, меж лозою і з ялиною. Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою. Меж лозою і з ялиною, з червоною калиною. А калина з
Герої – це для мене ті, хто віддають життя. Ті, хто віддають свою душу, щоб нас захистити.
Щоб нас було краще.
Щоб годувати. Ті, хто нас захищає. Ті, хто люблять країну. Вірю в наших героїв, що я добра. Е, я смілива. А я люблю свою державу. А я люблю е, віддавати своє життя українцям. Я допомагаю. Я допомагаю З С У.
Думки, а доньки не мають, б'ються, гнуться.
Хто такі герої і чому ми їх пам'ятаємо?
Наші герої – це З С У, а ми їх пам'ятаємо тому, що вони захищають нашу неньку і роблять все, щоб ми могли жити спокійно, спати та ходити до школи та робити нові знання.
Велика подяка героям, серцям вірним, незламним і сильним. Велика подяка героям без страху, за мужність, за силу, незламну відвагу. Нехай здійсниться ваш спільний план, нехай ваші серця вибухають любов, хай Господь оберігає від хай силу дає рідна земля. Дякуємо вам, наші воїни, за кожен крок на полі бою, за кожну кулю, що минає повз, за кожне життя, що ви рятуєте. Ми вам вклоняємось низько і щиро за вашу відвагу, за вашу хоробрість, за те, що стоїте на скелях, за те, що тримаєте над
Відданій справі, за волю сталеву, за захист, за спокій, безпеку. Ми наші герої великої стежки. Ваша міць, як вічний вогонь, світить нам у темній ночі. В кожному серці глибока вдячність вам. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Яворові корінь миє, миє, стоїть старий, похилився, мов козак хтось зажурився. Явор каже, похилюся, та в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю, та й любою пошукаю.
Алло, дідусю, привіт! У тебе є хвилинка? Ой, дідусь, я теж дуже-дуже за тобою сумую. Чим ти там займаєшся? Угу. Ти відпочиваєш? Ти не втомлений? М. А я тут якраз біля озера стою. Пам'ятаєш, як ми з тобою рибу ловили? Ага.
Калина з ялиною
Ой, дідусю, ну коли ти вже повернешся? Я все розумію.
Дівчаточка із
Ну, гаразд, дідуся. Я тебе дуже-дуже міцно обіймаю. Тато з мамою тобі привіт передають. Гаразд. Я їм також передам. Угу. Люблю, люблю тебе. Обіймаю. Давай, бувай.
Привіт, тату.
Доця, привіт. Як у тебе справи?
Все добре.
Все в порядку?
Угу.
Як справи?
А в тебе як справи?
У мене все добре, все хорошо.
Мгм.
Працюю.
М. Приїжджай скоріше. Я за тобою сумую.
Доця. І я за тобою сумую, зайчик. Дуже-дуже сильно сумую за тобою, і за Машунькою, і за Голубкою. Я дуже за всіма вами сумую.
Угу.
Треба ще трошки потерпіти, доця.
Угу.
Трошки потерпіть, тато скоро буде вдома.
Угу.
Добре? Ти себе добре поводиш?
Я тебе люблю.
І тебе люблю, зайчик. Дуже сильно люблю. Тебе все добре?
Угу.
В школі все в порядку?
Да.
Ти добре навчаєшся?
Да.
Моя ти зірочка, умнічка, так тримати. Друзі, друзів багато в тебе?
Так собі.
Так собі, хотілося більше, да?
Угу.
<laughs> Нічого. Шукай нових друзів, спілкуйся з дітками, знайомся. І все в тебе буде добре.
Угу.
Да, моя квіточка? Все у нас з тобою буде добре. І з Машунькою, і з мамою. Тато повернеться, і все буде хорошо.
Угу.
Добре?
Так.
Все, сонечко, люблю тебе.
Я тебе теж.
І міцно-міцно обіймаю.
Я тебе теж.
Все, не розстраюйся, все буде хорошо.
Теж. Угу.
Добре?
Угу.
Все, мій, мій зайчик маленький, люблю тебе, обіймаю сильно. Пока.
Угу.
Мама мила, дбайлива, допомагає, любить, виховує, вона піклується про мене, матуся.
Синкан, мама гарна і хороша, любить, навчає і захищає. Мама Найкраща у світі матуся. Синкам мама сильна, мудра, підтримує, люб, любить, оберігає. Мама найкраща у світі. Серце.
Мама красива, ніжна, любить, допомагає, цінує. Вона мій найкращий друг, мама.
Синкам мама добра, класна, готує, любить, допомагає. Моя мама смачно готує, матуся.
Синкам мама надійна, мудра, оберігає, любить. Мама дуже спокійна. Для мене мама сон.
Синкам мама добра, красива, готує, захищає, піклується. Моя мама весела, ніжна, мамуся.
Та гнучкою лозиною.
Буде мир, і буде мир, земля, дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Постала
Ти так довго терпіла, коли серце летіло, косяки долоні сни. Та не здатні зламати нашу волю крилаті, всі неправді, всі вороги. Тебе зігріє наші подих.
Та співаю.
Мій рецепт миру, гармонія, виховання, допомагати, довіра, викидати мусор в смітник, допомагати іншим.
Повага, зв'язки, допомога іншим, дружба. Мій рецепт миру, толерантність, повага, дружність, довіра, доброта.
Мій рецепт миру. Підтримка, довіра та доброта, сила. Зе С У незламна.
Берег риє, яворові корінь миє,
Я... Різні.
Їсть.
Похилився, мов козак той зажурився. Явор каже, похилюся, та в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю, та й любою пошукаю.